Ферма ендерменів.
Привіт-привіт.
Привіт, привіт! Сегодня будем делать ферму эндерменов.
Так, так, і ми хочемо зробити не одну ферму ендерменів, а ну, це перша наша ферма.
Ну да. Две.
Так. Це буде дуже проста ферма. Е, Копаємо в глибину тридцять блоків і десь на координаті Y тридцять треба зупинитись.
Да!
Ну,
Ну, короче, такая скучная у нас будет.
в общем, да, ми це все пропустили, а ми викопали з тридцять, тридцять блоків вниз.
Что далее? Так, так, так.
От, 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 це тут це зайве.
Нужно здесь тут выкопать еще.
І ви насправді побачите, це дуже-дуже проста ферма.
Эндермен.
Вона не найкраща, ендермени непогано сюди падають, але треба потім трошки ще чекати, поки вони певний період, поки вони знов, знов нападають.
Це буде дальше відео. А я просто показую кусочок. Це теж треба прибрати.
Так, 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 прибираємо це теж прибираємо. Е, і підпишіться, підпишіться на канал.
І поставте вподобайку на це відео.
Так, будьте добрими сьогодні.
Да. Хе-хе-хе-хе.
<laughs> Так, е, ну, робимо цю таку скучну роботу.
Да.
Е,
Аллилуйя, аллилуйя, ось так, ось так.
ось так ми прикрасимо тут, щоб було трошки гарно.
Да, да, да. Реклама. Майнкрафт самая лучшая игра.
<laughs> Так, нам подобається грати в Майнкрафт.
Обязательно не играйте. Поставьте подобайку на это видео. <laughs> Як вам?
Як вам? Як вам?
Як вам?
Ну, мені непогано, здається, вийшло.
Ой, что-то у нас не реклама.
Землетрус, землетрус, але не, не будемо, не будемо переймати. Все, закінчився землетрус, будуємо далі.
Эм, короче, Майнкрафт самая лучшая игра. Робу, эм, а Roblox не такая классная игра, как в Майнкрафте.
Ну, я,
Она очень классная вообще, Майнкрафт, она просто шикарнейшая.
я не люблю грати в Roblox, я люблю грати в Майнкрафт.
Реклама Майнкрафт. Та-да! Та-да!
Та-дам!
Так что даже не попробовать Roblox.
Да, так, так. Тепер треба пробратися наверх.
Да!
Це буде в нас вихід.
Да.
А у тебя сколько лет исполняется?
Я не пам'ятаю. Так, давай, давай, давай.
Так, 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 так.
Ось так. І ще треба зробити спуск.
Я...
Швидкий спуск.
Кстати, у меня есть фокус. Я могу изменять голоса.
Прикольно. А ну, зроби голос е, ведмедя.
Аллилуйя. У-у-у.
У.
У-у-у. У-у-у.
Так, тут теж треба прикрасити. Ось так, ось оздобимо тут все.
Всем привет! Я самая прикольная девушка в мире.
Да, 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 я знаю.
Аллилуйя! Ходи сюди! Ходи сюди, ходи сюди, ходи.
Тепер нам треба перлини Енду, треба зібрати таких.
А то у нас закончились.
Так.
А то не закончились.
Нам треба викликати маленького такого чудачка.
Он здесь, у нас здесь сломался, походу, компьютер отвлекает. У нас сломался компьютер. Фух.
Спокійно, спокійно. Е, ну, добре.
Зачем ты вообще включил координаты?
Ну, ну, включив. От включив і все. <laughs> Так получилось.
<laughs>
Забув вимкнути.
Так выключи.
Тепер нічого не можу зробити. Так, нам треба трошки, трошки залізка.
Я здесь же кнопку выключу. А, я просто не помню. Слушайте.
Упс, упс, упс.
Упс, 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 упс. Ось так. Ферма эндерменів. Опять у нас землетрус был на секунду. Аллилуйя, аллилуйя. Пап, а скажи, какой мне голос сделать?
Давай голос ендермена. <laughs>
<laughs>
Ну, майже схоже. А голос дракона. <laughs> Майже, майже схоже. І тепер треба.
А какой голос еще сделать?
Давай голос. Голос зомбі. О, до, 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 до. Так, тут трошки на неправильно зробили, але тепер все добре. Це в нас швидкий спуск. І тут уже перші ендермени. Та годі вже немає тут зомбі. <laughs>
А какой еще раз голос сделать? Голос.
Вернулись за бірочкою. У нас тут, тут на нашій базі.
А какой еще голос сделать?
Ми зібрали трошки три бірочки.
Какой еще голос сделать?
Голос, давай голос скелета.
Да-да-да-да, так, так.
Це типа...
Підходи, підходи.
Це типа оцей.
Як ми назвемо нашого чудачка цього? Рекс.
Рекс.
Давай, Рекс буде.
Рекс, типа, бегунок.
Будемо викликати зараз привида. Я жартую.
Папа,
Ну, це дуже складна робота.
а какой еще голос сделать? Какой еще сделать?
Давай голос золотого яблучка. Ну, в общем, ми це дуже довго-довго робили.
Какой еще голос сделать? Какой еще голос сделать?
Він просто не хоче з'являтися.
Какой голос сделать еще? Какой голос сделать еще?
Він не хоче з'являтися.
Папа, какой голос еще сделать?
Скільки вже закінчуються перлини. А, перлини вже закінчились. Скільки ще треба перлин, я не знаю. Ви знали, що якщо навести, навести лук на ендерменів, то
Папа, то они будут на тебя огня.
та, вони просто, просто прицілитись треба.
О, что с нашим компьютером? Что с нашим компьютером было?
Давай зроби голос кріпера.
Какой... Бум! <laughs> Классно!
<laughs> Ну, ну, так, так, так. Так, два стаки зібрали, зібрали перлин.
Нарешті! Какой еще голос сделать?
Може нам вистачить?
Какой еще голос сделать?
Чи не вистачить? З золотими яблучками краще виходить.
Какой еще сделать голос?
Швидше.
Какой еще сделать голос?
Почекай, давай визвемо вже.
Давай!
Визвемо цього, цього, я не пам'ятаю, як його він називається. О, так, так, так.
Так!
Але, але як цю бірку йому поставити?
Нарешті!
Не можна одягти бірку. А ця вагонетка, вона просто заважає.
Папа, какой еще голос сделать? Какой еще голос сделать?
А, він, він втікає.
Какой еще голос сделать?
Що робити? Ти, ти чекай, тут бачиш, тут халепа.
Какой еще голос сделать?
Халепа, що робити?
Какой голос еще сделать, пап?
А... Ой, ой, оу, оу, оу.
О, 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 какая вечеринка!
На нас нападають ендермени.
Какая вечеринка была!
А, вони з'їли цього малого. Де він дівся?
Съела всех десяток был. Они едят своих.
Треба знову викликати нового.
Так, какой мне еще голос сделать?
І, не, і, це, і це що, буде так же довго?
Да? Какой еще мне вам голос сделать? Какой голос мне еще сделать?
Так. О, він з'явився. Ві... О, другий раз це було, ну, дуже швидко. Давай, давай його голос.
Давай, папа.
Так, так, так.
Откуда я знаю, какой у него голос?
А, бірку, бірку не виходить вдягти.
Папа, я не знаю, какой у него голос.
Ну тоді... О. Давай, давай, давай. Голос селянина.
Хм.
О, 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 підходе, підходе, підходе.
Хм. Хм. Хм.
І ми вже майже закінчили цю ферму.
Папа, какой еще голос сделать?
Давай в вагонетку, пригай в вагонетку. Отак.
Какой еще голос сделать?
Давай, давай, голос.
Да.
Голос. Давай це буде голос. Давай ще раз голос ендермена. Тільки з, з, злого ендермена.
Я не понимаю.
А давай голос доброго ендермена.
Я не знаю.
<laughs> Ну, придумай, який буде голос в доброго ендермена.
Какой еще голос сделать? Крик, крик.
Так.
А вдруг мне голос еще сделать, будь ласка? Какой мне еще, как, какой мне еще голос сделать, будь ласка?
Ферма, ферма працює дуже добре, дуже добре. Е, я думаю, думаю, не можу нічого придумати. Е, ми, здається, вже всіх перепробував.
А
Давай голос собаки. Так, як цю вагонетку тут закріпити? Бо вона тут їздить. В общем, треба закріпити цю вагонетку блоками, щоб вона не їздила. То якщо вона впаде, то нічого не вийде.
Хав, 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 хав.
Добре, дуже... О, дивись! Ого, як багато! Як їх багато!
Ого.
Так, ми зробили цю ферму.
Какой еще сделать голос?
Зробили її. Зробили.
Какой еще голос сделать?
Дуже добре.
Какой еще голос сделать?
Давай... Хто ще в нас залишився? Давай, давай голос. Голос.
Паука еще не делали.
О, павука. Так. Ось. Ось ми побили цих кріперів, які нападали, і тепер...
Какие криперы?
Тепер... Е...
<laughs>
Так! Ендерменів тепер треба чекати. Ось, ось мінус цієї ферми. Треба, так сказати, почекати, напевно, хвилин десять, поки вони нападають. Е, ну нічого, ферма непогана вийшла.
Какой еще голос сделать? Какой еще голос? Какой еще голос сделать? Какой еще голос сделать?
Давай голос ендермена, який горить. Ну, мені ферма здається непоганою.
Я не понимаю, как сделать этот голос.
І, але ми, ну, добре, я жартую, але ми збудуємо ще одну ферму, там, де там ендермени будуть спамитись, ну, безкінечно.
Два голоса.
Вони будуть падати туди. І це буде найкраща ферма опиту. Ем, поставте вподобайку.
ПЖ.
Вподобайку поставте.
Поставьте.
Вподобайку, вподобайку.
ПЖ, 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 давайте.
<laughs> І підпишіться на канал. Так.
Ставьте за ПЖ, ПЖ.
Так, так. Ну, будемо прощатися.
Все, ПЖ, будь ласка.
До нових зустрічей.
Пока, пока, пока!
Пока-пока-пока!